Наталія Лишенко приїхала на Закарпаття 20 січня цього року. Залишила рідний Маріуполь через страх за життя. У Мукачеві не сама, живе з мамою, за фахом юрист, тому одразу почала шукати роботу за спеціальністю.
Я работала в Мариуполе, крупная проектно-строительная организация. В ней я занимала должность юриста. Последние 2 года я занимала должность начальника юридического отдела. Ну, в связи с событиями была вынуждена рассчитаться с работы и переехать с Мариуполя в Мукачево.
Роботу шукала недовго, трохи більше місяця. Посприяли цьому міська влада, центр зайнятості і обласне управління соцзахисту. Із 4 березня пані Наталія – юрист комунального підприємства «Комбінат благоустрою».
Оклад 2100. Сказать, что хватает этих денег, нет, ну, на самое необходимое достаточно. В принципе, человеку нужно немногое.
Жінка каже, об'єм роботи, звичайно, не маріупольський, але вистачає. Договори, зустрічі, трудове законодавство – те, що жінці до душі.
Очень понравилось, как администрация организует жизнь своих граждан, жителей Мукачева, то есть насколько чистый город, насколько ухоженный город. В принципе, даже понравилось, как было организовано предоставление услуги в центре занятости.
А ще пані Наталія любить котів. На роботі із цим їй випадково догодили. Лінива киця Люся тут живе уже кілька років. Вона як антидепресант, каже жінка. Тож адаптовуватися після подій на Сході у таких умовах значно легше. Оцінила гостя з Донбасу і каву по-закарпатськи.
Культура питья кофе. Столько кофеен, столько везде кофе разное, везде вкусное такое. Ну, свои плюсы очень большие.
Працює у комунальному підприємстві й чоловік з Маріуполя. Правда, у нього робота не офісна і не сидяча, тому ми його на місці не застали. У Мукачеві проживає 813 офіційно зареєстрованих переселенців зі Сходу. Однак лише одиниці і то жінки звертаються по допомогу до міського центру зайнятості. Чоловікам з Донбасу з роботою важче, адже гірники і металурги сьогодні на Закарпатті особливим попитом не користуються. Тому залишається або перекваліфіковуватись, або отримувати одноразову грошову допомогу.